Вітаю! Мене звати Сидоренко Кирило. Я практикуючий адвокат в сфері антикорупційного законодавства. А саме допомагаю суб'єктам декларування під час формування їхніх доброчесних декларацій. Надаю правничу допомогу у можливих ризиках проведення моніторингу способу життя, повних перевірок НАЗК, можливих випадках складання адміністративних протоколів та порушення кримінальних проваджень, та представляю інтереси в судових інстанціях. Окремим напрямком моєї діяльності є захист бізнесу від кримінальних переслідувань. Я хочу створити свій YouTube канал, щоб ділитися досвідом, надавати практичні поради і інші лайфхаки з правових питань. Це буде зрозумілою мовою, простою та стисло. Також десь тут або тут з'явиться ку ар-код з посиланням на мою сторінку в Фейсбуці. Переходьте, давайте знайомитись. Сподіваюсь, мій канал буде для вас цікавий та практичне використання. Підтримайте мій канал вподобайками, підпискою і поставити питання в коментарях. З радістю відповім на кожне ваше питання. А у разі індивідуальних консультацій в описі буде мій контакт або електронна пошта. Надсилайте питання, з радістю вам допоможу. Побачимось у наступному відео. Будьте уважні та законодружні. Все буде Україна!